Guys, привіт, ви на каналі zhemych, і сьогодні третій день 1/8 Євро 2024. Як швидко час летить, я вже не втомлюся повторяти. Осталась фігня матчів, і сьогодні у нас потужний матч, матч дня, це Франція-Бельгія. Бачимо статки. Бачимо статки цих команд, форми, красива форма Бельгії, не дуже гарна форма Франції, до речі, мені подобається цей півник на весь грудак, як то кажуть. По статкам Франція чуть сильніша. В принципі, якщо так судити, то Франція і так сильніша, ніж Бельгія. Бельгія, що там? КДБ, і Лекака, і все. Все? Куртуа нема. Тому let's go до матчу, і давайте будемо трошки обговорювати той матч. Так, guys, Франція розводить, і давайте поговоримо про саму групу, про французів. Французів була по факту група смерті, ну не для французів, була Австрія, була Польща і були Нідерланди. Як зіграли французи? Перший матч вони австрійцями 1-0 виграли і вони не забили гол. Другий матч проти Нідерландів вони зіграли 0-0. І третій матч вони з поляками зіграли 2-2. Тобто французи 5 очей. І французи дуже мало забивали тільки по факту в другому турі. Тут фол на, не знаю, на якому, на французові, це хто у нас? На Саліба так високо піднявся. По факту, всі очікували від Франції прям мега розвалокомбінований футбол, але на ділі Франція грає максимально слабко. Максимально слабкий футбол. Це, мабуть, за те, що Дешаму нам треба вже уйти з цього поста тренера. Я надіюся, його останнє євро. Ну come on, він себе вже, мені кажеться, і жив. Ну Франція скучно грає. Ні, вона атакує, без розігра, ну цього мало. Далі, давайте поговоримо про Бельгію. 9 хвилина, фокусний игрок Мбаппе, ну как бы типа логічно, тут даже у нього масочка є, фіфуля обновила це все. Про Бельгію, що? Бельгія була в якій групі? Перша група, вона програла Словаччині 1-0. Канте йде в атаку. Канте біжить. Після цієї атаки, атака буде якась серйозна. Тут нема, де Дембеле, Дембеле в центрі вже бігає. Канте пішов на фланг і, походу, атака загубилася. Ну, дає пас на Дембеле. Канте знову. Баркаля. Всі ми знаємо Баркаля. Антошка Грізман. Дембелюха. Дембелюха робить подачу і там Фейс. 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 Короче, Упамекано знову атака другим темпом. Грізманчик. Перший матч Словаччині програла 1-0 Бельгія. Йолки, автогол, де диви, ще прям як в real life і. <laughs> Прям як в real life і, йолки, нічого, нічого дивного, да? Типа, блін, Ctrl-C, Ctrl-V. <laughs> Хорош. Ну, французи тільки такі голи вміють забивати автоголячі. А хто ж там подачу зробив? Дембеле, що? Правильно, да. Блін, обідний автогол бельгійці, для бельгійців. Ну, що поробиш? Такий тренд в Євро 2024, навіть в FC 24. Повторюсь, це відео знято для того, щоб порівняти матчі в real life і в искусственному інтелекті. Вертонген автогол, обідно. Тіліман жовту, до речі, получив гравці збірної Бельгії. Перший матч Словаччині програла Бельгія 1-0. Два гола Лукаку, ох, як тим подкату Гризмана можна було на жовту.
Тянув, якби попав по ногам. Лукаку не забив два гола, точніше він забив, з офсайда відмінили, програли Словаччині 1-0, друга гра вони грали проти румунів. В румунів вони виграли, як не помиляюсь, 1-0 чи 2-0. Не пам'ятаю, чесно скажу. Вроді би 1-0 виграли в румунів. Блін, наче недавно було і все одно забуваєш. Ну, я не можу всі матчі заповнити, всі рахунки. І наступний матч проти України. У всіх було по 4 очка, і матч третій вирішальний був для всіх. Але Бельгія з нами зіграла в нічию. Точніше, ми з Бельгією зіграли в нічию. І ми вилетіли, а Бельгія вийшла з другого місця. Перше місце румуни, друге місце Бельгія, третє місце Словаччина. Якось так. Бельгія вже не та, яка була пару років назад, років 5 назад. Я повторюся, тут тільки є Кевін Де Брюйне і є Лукаку, це все, що з таких прям можна гравців. Доку ще є, ладно, базар вокзал Доку. Доку, якого збірна України дуже жорстко прикрила, всі ми бачили. Та збірна України прикрила і Лукаку. Ми бачили в тому матчі, що там один Кевін Де Брюйне щось торопився, кіпішував. Україна чітко, чітко перекрила Лукаку і Доку, і ми побачили, що збірна Бельгії не атакуюча Бельгія. Вона атакує тільки який від цього толку, коли все перекрито. Ми зіграли 1-0, о 0-0 точніше. Але побачимо, як сьогодні зіграє Франція та Бельгія в real life, поки місь КДБ атакує, але не атакує Дембеле на захисті, відібрав м'яч, біжить по флангу, мандати на Кіліанчика, дає на Кіліана, але тут його криють вже два гравця, Кіліан якийсь неправильно обробив і потеряв м'яч. 38 хвилина, 1-0, Франція веде, Фаєс, Фейс, не Фаєс, не знаю, як він правильно, Фейс, наверное, читається. Вертонген, Кевін Де Брюйне, ну там його Чуамені відразу хаває, Канте. Канте, якщо не помиляюся, кращий гравець в двох матчах групи. Ох, як черепаха Тортіла Кіліан Мбаппе бореться. Дає пас на Барколя, Барколя на Гризмана, Гризман, Гризман, Гризман робить 2-0. Якщо чесно, мої от прогнози такі на цей матч, і тут була така, да. Лучше він би таку робив, як він ділає. <laughs> Тоже прикольно. Його, до речі, якийсь журналіст, ну він обратно продовжує. Ємат, що ти здіваєшся? Ну ти так, диви, який токсичний, Єман, Антуан Гризман, що ти такий токсик? <laughs> Він же пішов з Барколя, а потім все одно вернувся. Кастелес на воротах. Ну немає Диркуа, немає Куртуа. Куртуа посрався з тренером із-за капітанської пов'язки і того його не визвали на Євро. Ну це як то глупо. Якщо до мене це саме тупіше може бути, за чого не визвати на Євро. Але суть в тому, що в реальному футболі футбол зараз максимально не такий, який був 20 років назад, 30 років назад, і воротарі не повинні бути капітанами. Це не скаже любий адекватний, як то кажуть, вболівальник або не тільки, дивіться, який був фінтюльчик від гравця Бельгії, але Франція хаває, ми йдемо на перерив, і після перериву я продовжу.
Футбол зараз ті, що 30 років назад, і капітан повинен бути польовий гравець, бо тому що польовий гравець може спілкуватися з гравцями, може підказати. А що може підказати гравець? Ой, воротар. От що може воротар підказати, він не бачить всі картини поля. Всі картини на полі. Правильно? Правильно. По-перше, це перше. По-друге, на Євро можна тільки розмовляти капітаном з арбітром. Як Куртуа буде спорити, коли там буде, наприклад, зараз м'яч, якийсь там фол, там якийсь, не знаю, на стороні, Мбаппе б'є, Кастелес буває. Коли буде якийсь фол на полі Бельгії, на половині поля Бельгії. От як? Що Куртуа буде бігти через це поле, щоб поспорити з цим арбітром? Ну бред же ж. Ну, то таке, як то кажуть. Чи Бельгія цього потеряла? Ну, і да, і ні. Я думаю, наверное, потеряла. Потеряла якусь впевненість, бо тому що Куртуа є Куртуа. Куртуа виграв всі Ліги чемпіонів з Реал Мадридом. Це страшно. В цьому сезоні весь сезон майже не грав. Да, майже весь сезон не грав, там під кінець він зіграв 4 гри і виграв, вийшов в чемпіонаті Ліги чемпіонів, у чемпіонаті, вийшов в фінал Ліги чемпіонів. Так Карраско виходить замість Онана. Онана гравець Евертона. Це Евертон, в Евертоні грає Миколенко. До речі, якщо ви бачили інтерв'ю Онани, як він відгукувався про Віталія. І не тільки про Віталія, а про нашу збірну України. Це було приємно, really приємно було, що такі гравці говорять про нас. Ну, блін, ви хоч раз чули, що про нас хороше? <laughs> Ну, хороше не в плані, як гравці інших збірних так про Україну говорять. Ну, ми really сильні, но і одновременно слабкі. Ну, це така наш український, як то кажуть, менталітет. Це, мабуть, наш менталітет. Барколя виходить один на один. І голас. Ну, тут потужний удар і Кастелес просто без шансів. Барколя зірочка Парі Сен-Жермена. Там ще є Зай Емері, якось так він теж топовий гравець. Але він теж ніби француз, але ми його на Євро ніби не бачимо. А може він є, тільки він не в основі. Ну, він вдарив воротаря зараз по класіки. Ні, не воротаря. 2-0. Франція показує таку собі гру, повторюся, в реал лайфі. Побачимо, як воно сьогодні буде. Ну, сьогодні треба перемагати. Сьогодні немає шансів на нічию, сьогодні нічиї не буде. Вчора Англія відскочила. Я не дивився, я дивився тільки перший тайм, тому що на другий тайм мене виключили світло. Коли мене включили світло, я вже побачив, що Англія Отскочила на 90 плюс хвилині і потім в допах забили. Словаччина топова гра. Ох, який там фол! Це фол! Це можна навіть червону дати. Ну там, мабуть, не такий грубий фол, щоб червону давати. На жовту по-любому Салібіч награв. Ну що ти там оце, чувак, ти його зрубав нахрен. Ти що так здивуєшся? <laughs> Що ти дивуєшся, блін? Ти що, Саліба, блін? Зрубав і знатно, заміни. Барколя уходить, виходить Коман. Коман Хрусталь, який виходить з Баварії. Цікаво, який буде його новий клуб. Який вперше в житті за скільки там то років, за років 10 не виграв ні одного кубка. <laughs> Лукаку, от вам і Лукаку. Там офсайд? Ні, диви. Все, 3, а, 3-1, лол. Я вже забув, який рахунок. 3-1. Лукаку, що ти, звісно, забив не з офсайда, но що поділаєш. Таке життя, 3-1 ви програєте. Хоча шанси є, ну, в грі вже немає у вас шансів. Там Олів'є Жиру розминається, хто бачить, той бачить. Ну тут Лукаку, тут хто його проспав? Чуамені не вивіз борьбу. Да, Чуамені. Похожий, до речі, на Поля Погба. Такими рисами. Ну як, понятно, що він не похожий на нього, ну деякі риси його лиця похожі на Поля Погба. Поль Погба в інтернеті ширилась про цього француза, що він сказав, що він типа завершає кар'єру, Поля Погба вже все, ГГВП. На самом деле він дав опроверження, що Поль Погба ще живий. Ну, мені кажеться, що його форми вже немає. Ми вже повинні забути того Поля Погба, який був на Євро 2016, на чемпіонаті світу 2018. Того Поля Погба вже ніколи не буде. Його підпише, наверное, якийсь там плюс-мінус якийсь середняк, і то, якщо повезе, він розкриється. Якщо він не розкриється, то, наверное, йому буде габела. Ну він же по факту вже він віковий Поль Погба. І давайте будемо чесними, Поль Погба більше, наверное, піар, чим прям скіл-скіл. У нього є скіл, базар, базар, вокзал, но там зараз таке время, зараз піар, конечно. Караско біжить от. А, ёпти, атаку, я вже <laughs> заговорився і думав, Франція обрізалась. Дивіться, як прижилася Франція, яка такої збірна Бельгії, Тросард, ну там Тео. Зараз піар така штука, що ну дуже сильно піарить, але потім гра їхня приземляє їх на землю. Дуже багато розпіарених гравців, які не стоять своїх бабок. Тільки не треба мені писати, як деякі пишуть про Мудрика, який стоїть 100 лямів. Лол, Мудрика підписала на 9 сезонів. Ви розумієте, що таке 9 років? 9 років контракта. Якщо поділити 100 лямів на 9 років контракта, ну, цінник Мудрика, ви розумієте, який цінник Мудрика буде? Якщо розділити ту суму трансферну на 9 сезонів.
Деякі люди цього просто не удупляють, і мене, я просто читаю буває коменти, і я дивую, 2 хвилини додали, які вже відіграли, і Франція виграла 3-1. Цікаво, якби в real life, я думаю, буде жорстка заруба. Ну, деякі люди цього не розуміють, що 9 років контракта. Якщо ви поділите цю суму, маньяк, маньяк, я називаю маньячел. Дивіться, яка форма цікава, красива французів, такий півник. Ну, really кайфова, мені нравится. Пишіть, як вам форма Франції. Вам подобається форма Франції? Антошка Гризман, удар один, удар, гол. Коман, який вийшов на заміну. Якось так, всім дякую за перегляд, удачі. Пишіть, хто сьогодні виграє вечором. Дякую за перегляд.